Ось молоді півники та курочки сидять собі, відпочивають. Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Сьогодні стоїть сонячна, чудова погода, безвітряна, без дощу, світить сонечко, не дивлячись на те, що жовтень місяць, отак відпочивають курочки. На сонечку гріються. Це молоді курочки, які вивелися в цьому році. Більшість петушків, півників, але є і курочки. Вже почала одна нестися, несе маленькі такі яєчка. Перві десять штук завжди бувають маленькі, а потім вони становляться більше. І качки. Ну, качки в цьому році у мене зовсім ніякого не було приплоду. Два рази вони сідали, але нічого толком не було. Мабуть, треба вже поміняти качура, бо це виходить як родичі, родичі між собою, і ніякого запліднення не було в цьому році. Не дивлячись на те, що в минулому році було сімдесят два каченяти, то в цьому році зовсім нічого немає. Але є такі красиві петушки. Оцей півник, він дуже гарно співає. Я його собі залишу на потомство, а вже ті старі порубаю і підуть вони на супчик. Ось так почувають себе красавчики наші. Такі гарненькі. Щось обдовбуються, обдовбуються. Та дощу не буде, але ж обдовбуються. О, повіє вітерець. Але я вам хочу сказати, що вітерець прохолодить. Ось так, друзі. Ви були на каналі Моє господарство. З вами була Валентина. Заходьте, пишіть коментарі. Я буду вам дуже вдячна. Всім бажаю міцного здоров'я і швидкої перемоги. До зустрічі на каналі.